Всім привіт! Приїхала я на наші добавки на городи, щоб показати, що в нас виросло. Бур'яни, які я полола 2 тижні тому, а вони знову ростуть. І похвастатись. Ой, як ми переживали саме за цю латочку, половинку цього городу, і показати, що в нас все ж таки виросло, що сходило місяць. Дари природи в мішках. Поїхали. Ах, перекручу трошки вас. А, труситься чогось у мене рука. Так, це наша картопля. Після дощів підзаростає. А ну скажіть, ви фанатики в нас? <laughs> Бо в нас є тут такі люди, які ходять з сапами, полють, виривають прямо до самого копання картоплі. Ми посадили, волочили, пропололи, обгорнули і все. Обробляли від жуків, слава Богу, вже це пройшло. Де-не-де є жук. Ну і пішли бур'янці після дощів, бо й позавчора в нас дощик був. Вон там видно, вже піднімаються. Ми цим не хворіємо, хай росте до осені, ну, до часу копання скосять і все буде. І буде копатися. Обгорнута гарно, рядочки видно. Зараз покажу, що я там он приїхала, надовбала. Морковки нарвала, бо вдома, як хто знає, в нас ми <laughs> посіяли і пересіяли. <laughs> По буряку, де буряк не зайшов, пересіяли морквою, морква не зайшла, зайшов перший буряк. Ой, так, ось дивіться, 2 тижні тому я полола. То бачите, так полола. Це наша морква, яка сходила. Ну, це де більшенька видно, що вона зійшла десь в кінці травня, а ота решта сходила вже до середини червня. Так само далі з бурячком. Ми далі пройдемо. І дивіться, що я нарвала. Оце така в нас картопля походила. Збірна тут така всяка різна, і белароса, і біла якась он довга, і рожева. Я в рукавицях, але земля після дощу сира. Така зараз картопля, вона тільки-тільки обцвілася. Саме вологи в кущах хватає, саме тільки йде її ріст великий. Картопля різна, всяка, яка попалася. Я не виривала кущ, я просто так піддовбувала. І морковка. Морковка. Позавчора, по-моєму, вранці ми вигнали корів, пасли. Тут по трасі тато їде велосипедом. Мама каже: ну візьми велосипед, він хай попасе, а ти з'їздь, подивись хоч на город. Що там хоч є, морква є, бо треба огірки закривати рецептом, що треба морква. Чи є хоч там морква, там, чи немає. Я поїхала, привезла отак пучок, також нарвала. А це їду, кажу, Нарву моркви. Це така морква. Це та, що раніше трошечки зійшла. А це ця, що зійшла ось до середини червня. Так вона виглядає. Так що як ми переживали за цю латку, хто нас дивиться, той знає. Там он наша кукуруза. Отак, зараз пройду і покажу. Це ранішенько зійшло густіше. Добре, що не напала морквяна муха на неї ніщо. Це пізніше і тут так я гарно полола, воно підзаростає. Але морква ще буде. Для моркви ще часу ого-го. Тоді тут у нас іде такий квадратик, оце моркви, тоді такий квадратик червоного буряку. Я із сівалки моркву залишалася у мене там дві ложки столові, я не викидала. Кажу мамі, як зійде, так буде. Ну, і слава Богу, дивіться, яка по буряку морквочка. Вона бурячку не заважає, бо він тут трішечки, он там далі видно, обрідненький. Буряк уже ого-го, який завбільшки. Тут і циліндра різний. Ну, мені дуже подобається. Буряк дуже гарний. Ну, що це поганий буряк? Хто знає, він також зійшов у червні. Це все червневий буряк. Бо воно й видно, де малесенький, так взагалі. Ось, дивіться, який раніше зійшов, як йому треба у травні місяці, ось який. Ну, дуже здоровий. І нам хватить, і скотині. Це ж я ось полола 2 тижні тому, викладала коротке відео, це відчуття споленого городу не передать словами. Це ж так. Ну, сиро, сиро. Далі тоді йде тут у нас уже буряк кормовий, білий я цього року купувала. Де він? О, ось. Ось такий уже дуже гарний. Боже, яка ця латка була пуста, прямо аж не віриться. Наче, знаєте, хожу, наче і то не я ото ходила і плакалася. Он який здоровий, гич така в нього гарна. Білий і торішнього в мене було трішки семена жовтого. Ну, видно також, бачите ж, видно, який зійшов по гичі, видно, який зійшов раніше, там, да сям. Ось раніше зійшов, нема, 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 он там зійшов. А це все зійшов пізніше. Але дивіться, яка спека зараз у нас. І тут так відносно затишок. Там кукуруза, там дерева, скрізь так затишок. То тут вдень, напевно, жарить дуже добре.
Є пустоти, звичайно, але я задоволена. Він не жовтіє, він колір не втрачає, як оце сполола і все, які хай бур'яни ростуть, не ростуть, я цим не хворію. Я його посадила, прорвала, я йому життя, так сказати, дала, все, тю-тю. Рости, будь добрий. Скільки мені коло тебе ходити. Так що до осені ще, поки його рвати. І знаєте, що мені подобається? В тому році в нас морква була на цьому ж самому городі, але отам, де картопля. Ми, хлопці копали, а ми чистили. Це земля була, це камінь. А цього року так м'якенько рветься морква. Я навіть влітку торік приїжджала, рвала моркву там на консервацію, ну, для себе. Нарвемо, помиємо в холодильник, покладемо у відділ для овочів і все, і шморгаємо звідти. То дуже погано приривалася, це так гарно рветься, дуже м'яко, дуже гарно цього року виоране. Гич така дебела. А тут я полола ще аж раніше, і тут набагато більше підзаросло. Не знаю, забива камера чи ні, але гич мені в цьому білому буряці подобається. Але досить непогано. Краще, я вважаю, таке. На бур'яни то не дивіться, їх нема. То такий атрибут кожного городу. Але дуже мені подобається, не знаю. Звісно, той бурячок, що раніше зійшов, він і більшенький, в нього гич більша. Ну, видно, що ось раніше зійшов кущик. Але те, що я приїду і думаю, чи його переорювати, ми навіть кукурудзи придбали, щоб пересіяти. І тоді таки, слава Богу, пішов дощик, і нічого ми більше не робили. Ну, тут я давненько полола, це коли мені полегшало зі спиною було, тут я полола місяць точно вже. Так, місяць. Я так розділила, сполола моркву, сполола червоний бурячок і оцей білий просто розділила на дві латки. Той трошки почала полоть, мама дополола, а цей уже я тоді сама дополювала місяць тому, тому так, ось, як видно, де старшенький, але він увесь веселий, увесь. <laughs> Замучила вже вас цією латкою, така рада. Ой. А кому хочеться, щоб робота пропадала даром, навіть якщо це сільська робота. Його ж садиш, на щось надієшся. Ротів у нас багато, гич дуже гарна буде. Ну, туди вже не буду доходити. Ну, підзаростає картопля. Я ж кажу, ми над цим не заморачуємося. Хай хто хочете, скажіть мені, що в неї там город грязний і все. Я йому Городині цій дала шлях. Далі хай вона росте. Навпаки, оці бур'яни, можливо, далі в серпні може бути така спека, що ці бур'яни захистять буряк і він не так посохне. Так, о, сусід викосив сіно, так що можна перейти на цей город, бо я так не сюди дуже там підходила до кукурудзи з краю, а так сюди й не заходила. Це гарбузи на кашу, кашовики ми їх звемо. Зараз я як зніму, так повідкидаю оці батоги, щоб не лізли до людей у город. Виростають бур'яни, але ж знов таки ми над цим не волочили, мотижили, сапали. Ось такі вже непогані гарбузи. Я ці гарбузи дуже люблю запікати. А ось затисався сюди і кормовий. У нас же ж там ще на колишньому дворі цілий город, більше 20 соток гарбуза. Не знаю, треба колись і туди проїхати, глянути, що там зав'язалося, чи спокійна душа, чи ні. Ну, також дуже веселий, на сонці ще так не горить, як буває в які роки, що дуже горять, така спека. Також заростає, заростає і кукурудза, вже цвіте, качанчики непогані, дуже висока цьогоріч. Ой, піду я звідси, бо вітер буде забивати. Це я там ходила в затишку такому. О. Так що отакі огородні в нас справи. Я ж кажу, дуже ми отака латка, і що робити, і пересіять, чи зайде та кукурудза, чи ні, бо посуха була, такі суховії стояли, вітри, висихало просто. А так мені тепер душа вспокоїлась. Думаю, і завжди, коли в таких ситуаціях за щось переживаєш, а воно потім вирішується, ти думаєш, ой, а нервів пішло. Так що хватить усім. В підвал ще й не влізе. У нас так ями немає. О, вітерець такий розбирається, що може дощ передавали, я не в курсі. А, забиває в камеру. Ну все, пішла я. Сьогодні у нас тепер уже пішла трішечки консервація, огірочки. Сьогодні варення з яблук. Я не знаю, як у кого в регіонах, у нас ну, дуже врожайний цей рік буде на яблука. Навіть дивлюся в людей, там, де гуляю з бусею, дивлюся, прямо гілки повідламлювало стільки яблук. Ми з білого наливу варили варення. Вчора й компотик мама закривала трішки. Потрьошечку, потрішечки усього.
Хочеться закрити. Ну, саме таке затища. Жуків травити не треба переживати <laughs> на картоплі. І помідори ще не почалися. Ще так тільки-тільки де-не-де буріють, аби вони тільки були. Ну все, піду я, поскладаю дари природи в мішок. Повідкидаю, піду там гарбузиння і поїду додому. Всім дякую за підтримку, за перегляди, за похвалу. Ото бачите, які бур'яни, тож не хваліть, перехвалили. Все, пішла я. Всім до побачення.